Ні, не гіпсова шпаклівка, я роблю декоративну штукатурку мапу світу. Просто із звичайної акрилової шпаклівки це зручно. Я наніс оцю стінку ось, я наніс тут, тут, дивись, тут я наніс. Та на мене показує. Е, в комплексі просто показую. Ось я наніс. І е, в мене є час працювати. Воно в мене не в відрі не застигає, в мене немає мішків, оце міксера. Дуже зручно. Потрібна тільки кельма і шпатель. Все, е, пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин, і я вже її приглажую. І після того, як ще п'ятнадцять-двадцять хвилин пройде, я пройдусь, уплотню її, задірчики поприбираю. Після повного висихання наждачечкою пройшовся, погрунтував і пофарбував ось фарбою ем ге еф Матлатекс. Або шовковисто-матовою фарбою, якщо ви не хочете витрачати на лак і на перламутр кошти, купіть просто одну фарбу Дюфа Велюр. Вона створить шовковисто-матову поверхню, ось так вона буде блистіти, грати, і цю фарбу можна мити миючими засобами. Це перший клас носостійкості, і вона використовується і в місцях загального користування, і в медичних закладах, для того, щоб можна було ще хлорвмісними е, е, рідинами протирати стіни. Тому та класна фарба. Я раджу, у мене на відео є, де я фарбую іменно тою фарбою і як вона виглядає збоку, спереду, ззаді, знизу, зверху. Тому кому потрібні такі матеріали під ваше призначення, звертайтеся за номером телефона під цим відео.